Що ситуація в енергосистемі? Як виглядає вона зараз після масованих атак росіян по енергооб'єктах? Вони б'ють по ТЕЦ, вони б'ють по ГЕС, по електростанціях. Чи вже підрахували збитки? Чи буде загальний блекаут? І загалом, чи росіяни заплатять за цей енерготерор, що вони чинять із українцями? Про це та інше поговоримо з міністром енергетики паном Германом Галущенко. Пане Германе, вітаю.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли для нас час. І пропоную почати з наступного питання. З 22 березня росіяни відновили фактично масовані атаки на енергосистеми. Ви розповідали, що вони не припинялися від початку повномасштабного вторгнення. Утім, з 22 березня була перша така масована атака, починаючи з цього року.
Саме так.
Понад 4 сотні ракет та дронів вони вже випустили за цей короткий проміжок часу. 4 масовані атаки вже були на енергосистему. Чи вже можемо говорити про збитки, про пошкодження, про повністю зруйноване? У якому стані енергосистема зараз? Як ви можете оцінити її стабільність, стійкість?
Дивіться, ситуація складна дійсно, тому що це насправді була наймасованіша атака взагалі з початку великої агресії. І дійсно, ви зазначили, зазнала збитків дуже суттєвих теплова генерація, гідрогенерація, підстанції, відповідно, передачі електроенергії, оператора системи передачі. І були атаковані газосховища. Тобто, в принципі, це така масована, чергова масштабна масована атака. На сьогодні вона постійно продовжується, до речі, вони не зупиняються. Вони просто її масштабують там в певний проміжок часу, але при цьому щодня відбуваються атаки на енергосистему, там з застосуванням дронів, там, де вони можуть дотягнутися балістикою або артилерією, це постійно відбувається. Тому насправді ситуація складна. Система на сьогодні, вона стабільна, але треба розуміти, що ситуація досить складна. І стосовно збитків, на сьогодні вже ми можемо казати, що мова йде про суми більше мільярда доларів. Це те, що ми вже, да, можемо говорити станом на сьогодні. Знову ж таки, я хочу підкреслити, що атаки продовжуються, відповідно, ці збитки, вони просто будуть зростати, це теж очевидно.
Ну і втрачені потужності, так.
Втрачені потужності, безумовно, і питання в тому, що насправді вони модифікували і самі атаки, тобто вони використовують і дрони, і ракети одночасно, тобто в такому міксовому застосуванні для того, щоб завдати максимальної шкоди.
Вони били масово по енергосистемі восени взимку 22-го і відновили в березні 24-го року вже. Тактика змінилась, об'єкти, цілі змінились.
Ви знаєте, ну вони, скажімо так, якщо 22-23 Скажімо, основний удар припадав на підстанції, зокрема магістральні підстанції, але при цьому і була атакована генерація. Це теж насправді сьогодні просто може більше акцент зроблений на генерації, але і підстанції так само атакуються. Тому так, якщо сказати, що от зовсім змінилися об'єкти, це ні. Тобто єдине, що може акцент просто більш змістився на генерацію.
При таких масованих атаках не було блекауту для всієї України, як це ми бачили ситуацію, відчували на собі і ви, і я, і всі наші глядачі взимку 22-го. Я розумію, що ви не розкажете усі секрети, втім, за рахунок чого це вдалося?
Ну, дивіться, зараз, незважаючи на масштаб атак, так, але все-таки ми весна, літо, у нас є додатковий ресурс, це ресурс ВДЕ, тобто це сонце, вітер в системі. Це той ресурс, який, на жаль, через географічні умови, да, погодні умови, у нас дуже обмежений взимку. Тому, безумовно, це допомагає нам балансувати систему, ну і плюс цілий ряд інших заходів, про які там я детально би зараз не хотів розповідати. Але в цілому, безумовно, ми сьогодні на початку великого, але ми вже в великому виклику з точки зору взагалі функціонування енергосистеми. Дуже важливо. На жаль, у нас є регіони, де є постійне обмеження, може воно не таке велике, але все одно це створює дискомфорт для наших громадян і для бізнесу, безумовно. Це перш за все Харків, але, на жаль, Харків, бачите, вони його атакують щоденно по декілька разів і з використанням і кабів, і балістики. На жаль, відстань дуже коротка до Росії, відповідно, вони цим користаються. Да? Тому це складна, напевно, найскладніша ситуація сьогодні там, але, безумовно, в цілому система тримається. І зараз ми сфокусовані на цілому ряді таких негайних рішень, які нам треба імплементувати до наступної зими, для того, щоб ще підвищити стійкість енергосистеми.
Про це точно ще поговоримо далі. Харків'ян. Що чекає влітку, там, де ситуація найгірша, як ви сказали, і що важливо, що буде взимку для Харкова?
Ну, дивіться, я думаю, що ми робимо все для того, щоб мінімізувати наслідки, і харків'яни це теж відчувають, мінімізувати наслідки тих атак. Ну, зараз, безумовно, дуже важливо максимально подивитися і сфокусуватися на локальній генерації саме в регіоні Харків і місто, і, відповідно, Харківська область. Ми над цим працюємо.
Все ж цікава ваша думка, чому вони поновили масовані атаки на енергосистему зараз, коли тепло, ну і в березні.
Ну, ви знаєте, да, абсолютно теж це очевидно, що мінусові температури, вони здатні додати шкоди до будь-якого удару. Да? Тобто це додатково, особливо, ви пам'ятаєте, у нас були досить, досить холодні періоди. Цю зиму було і мінус 15, і мінус 20.
Я думаю, що... Але знову ж таки, вони в ці періоди вони атакували. Просто вони атакували більш точково, вони обирали регіон і били по енергетиці з метою вплинути на економіку, на індустрію. Особливо це очевидно, тому що вони обирали промислові регіони для таких атак. Що зараз, чому вони зараз вирішили масштабувати це на всю країну? Ну, я думаю, по-перше, це те, що економіка показала зростання за цей рік, стабільного постачання електроенергії, ну, і, можливо, маса інших факторів, там, умовно, саміт миру, тобто те, що, скажімо, ми рухаємося вперед, і я думаю, що, можливо, це і є одна з причин теж.
Допомога від партнерів. Ви спілкувалися з багатьма з них, багато з них приїжджали сюди в Київ, буквально в квітні ви зустрічалися зі своїм візаві з Литви, з Німеччини, з віце-канцлером зустрічалися. Вільнюс офіційно заявляв, що вони готові передати устаткування для теплових електростанцій. Утім, ви казали, що треба ще провести низку зустріч. Чи реальні ці проекти? Коли? Тож, чи буде обладнання з Європи в Україні?
Це все реально, воно вже в дорозі, я вам навіть більше скажу. Тобто, і ми, це не тільки Литва, а Литва дійсно вони настільки, знаєте, проявили, як це, ну, в них інше відчуття тої нашої ситуації, тому що вони теж мають недалеко цього непередбачуваного сусіда. Да? Тому дійсно Литва вже багато зробила і зараз в процесі, це не тільки Литва, це багато інших країн, майже всі наші сусідні країни, це Німеччина. І сьогодні ми, в принципі, комунікуємо зі всіма країнами, які можуть допомогти нам отримати негайно устаткування, яке потрібне для ремонту. Тобто мова йде про те, що використовувати устаткування по факту мати доступ до, наприклад, старих станцій, які можна використати як донорів для України. І це є, це відбувається. Це один елемент. Другий елемент – це, безумовно, те, що ми отримуємо постійно устаткування від наших партнерів. Взагалі це такий постійний процес, він іде щодня. І третя важлива – це у зв'язку з ситуацією, тобто фокусація, коли фокусуються наші партнери на таких негайних речах, які вони можуть зробити швидко до зими. Тому що зараз я теж у всіх комунікаціях кажу, що сьогодні ми не в ситуації 22-23 років, тобто сьогодні ми в ситуації, коли нам потрібна така форма допомоги, яку ми можемо імплементувати до зими. Тому що якщо, наприклад, це проекти, які там переходять в наступний рік, там, наприклад, на весну чи там на літо, воно нам не допомагає вижити. Тому я всіх прошу сконцентруватися на цьому. І ну, дуже приємно, що це відбувається. І от буквально минулого тижня Японія оголосила про те, що вони нам передають більше 100 дуже потужних генераторів. Це те, що от потрібно саме зараз.
Генератори, а що ще? Які наш чек-ліст?
Генератори, газотурбінні, газопоршневі, тобто це ті, які ми можемо швидко встановлювати децентралізовано, і ті, що, по-перше, дивіться, мета сьогодні теж очевидна ворога – знищити маневрову самогенерацію. А це якраз такий тип обладнання, яке є маневровим, він дуже швидко підіймається і, відповідно, дає змогу балансувати систему. Тобто ми на цьому зараз сфокусовані, ну, перш за все, на маневрових потужностях.
Угу. Про ремонтну кампанію також хочу поговорити. Почалась вона минулого року, ви назвали її наймасштабнішою. І при минулій розмові розповідали, що мета була 1,7 гігават, а до березня надалося 3 гігавати додати потужності. Яка мета станом на зараз, зважаючи на порушення, на пошкодження, на зруйнованість? Чи вдасться це зробити і як будемо захищати?
Ну, дивіться, тут основне дійсно це ми дійсно зробили наймасштабнішу ремонтну кампанію, і ми до ОЗП планували до опалювального сезону додати 1,7, ми це зробили. До кінця 2023 року ми додали ще там 2,2 і вийшли навіть більше 3, 3,3 було на березень. Знову ж таки, ми це зробили і вони це знищили. Тобто зараз ми стоїмо знову перед тими дверима, да, в які нам треба забігти і це здійснити. На жаль, навіть більше вони знищили, ніж те, що ми відновили. Тому завдання, ну, все відновити знову.
Угу.
Все відновити. Це складне завдання. На жаль, я кажу, що є вже, ну, ми бачимо, є влучання, які повністю знищили об'єкти, але, ну, будемо дивитися.
Про покарання Росії надаремно казали, і найперший цей крок – це санкції на Росатом. І днями Сенат Сполучених Штатів проголосував законопроект щодо заборони імпорту збагаченого урану з Росії. І ви у відповідь на цей крок сказали, що санкції на Росатом ще ближче. За рахунок чого?
Це правда.
Це буде прецедент? Чи це на практиці працюватиме?
Дивіться, це правда, і це єдине, що ще стримує світ, це сьогодні все-таки вплив Росатом, ну, Росії на ринку урану. На сьогодні, на жаль, вони ще мають досить суттєвий відсоток світового ринку. І якщо ви подивитесь навіть на це рішення, і це супер, тому що дійсно це такий як перший крок, і Сполучені Штати, вони тут проявили лідерство, вони показали, що не треба чекати, тому що там є теж певна норма стосовно терміну запровадження санкцій. Але це те, про що ми і говорили, що давайте запровадимо санкції зараз, Просто скажемо, що вони будуть, і визначимо термін, в який вони там поступово чи одразу в майбутньому запрацюють. Але це величезний сигнал для світу, для ринку, що росіян не буде на цьому, скажімо, сегменті цивілізації. Тому це дуже важливий крок, і ми це адвокували, і я писав лист до Конгресу, там були слухання, обговорювали позицію нашу. І це дуже важливо. Я вважаю, тут дійсно, я просто дуже радий, що Сполучені Штати якраз виявились лідером цього процесу. І насправді, як тільки доля росіян, частка їх в світовому ринку урану буде зменшена, коли вони не будуть мати змоги маніпулювати цінами або шантажувати постачанням, я думаю, ну, санкції просто будуть миттєві. Миттєві. І вони будуть запроваджені і Європою, і там іншими країнами.
Дуже хочеться в це вірити. І хочеться останнє питання щодо ЗАЕС. Нещодавно наші колеги з Wall Street Journal з посиланням на власні джерела повідомили про те, що начебто диктатор Путін повідомив МАГАТЕ, що Кремль хоче відновити роботу Запорізької атомної станції, нашої Запорізької атомної станції. Чи вам про це пан Гроссі говорив? Яка реакція України? І от на практиці, наскільки це можливо, зважаючи на те, що досі ЗАЕС має живлення із нашими електропередачами?
О, дивіться, це, ну, давайте так, давайте зараз відкинемо там політичні речі, да, які навколо станції. З станцією політично все зрозуміло. Ну, є маса резолюцій Ради керуючих МАГАТЕ, є резолюція Генеральної конференції МАГАТЕ. Взагалі там нема, там навіть іншого змісту в тому, що там написано. Негайно залишити станцію. Росіяни мають негайно повернути українцям під контроль, Україна має взяти повноту відповідальності за ядерну радіаційну безпеку і так далі. Там, тобто це ми забираємо, це нема що дискутувати. Ну, це очевидні речі, вони очевидні для всього світу. Стосовно можливості запустити. А отут вже технічне питання, яке пов'язане з ядерною радіаційною безпекою. У мене, ну, одразу на таку, скажімо, на таке обговорення в мене декілька питань. Перше, хто буде запускати? Фізично, хто? Який персонал? Українського персоналу на станції нема. З лютого вони заборонили доступ, і ми знаємо, що там нема фахівців насправді. І за того там відбуваються дуже, дуже складні і дуже небезпечні процеси постійно. Нема фахівців. Але навіть якщо ми уявимо, що вони зберуть фахівців з Росії, привезуть на цю станцію, наприклад, щоб запустити. Перше, це не ліцензований персонал. Ну, він не може. Просто він не може. Це неможливо. Це неможливо. Це, ну, як людина зайшла і почала запускати атомний блок. Це неможливо. Це неможливо не в контексті українського законодавства, навіть російського законодавства і в контексті, ну, безумовно, міжнародного права. Це неможливо. Раз. По-друге, кількість Проблем, які сьогодні там, вони не дають можливість це вирішити ось так, питання можна запустити. Це я не кажу зараз про там термін експлуатації ядерного палива. Банально візьмемо питання води на станції. Да? Тобто, коли вони знищили Каховську дамбу, ну, там дуже суттєве питання води. І якщо води в охолоджувачі вистачає для того, щоб ті 6 блоків, які сьогодні є, вони перебували в неробочому режимі, там все одно ж треба вода, щоб підтримати ток, запустити, там абсолютно інше споживання води. Я знаю, що вони там намагаються зараз робити якісь свердловини, там навіть 14 чи 16 вже вони їх зробили, щоб збільшити подачу, але це не вирішення, це не відповідає ніяким стандартам, не ядерної цивілізації, взагалі це просто, ну, це абсурд. Але, знаєте, ну, умовно, якщо ми всі там, весь світ готовий на цей абсурд дивитися там і обговорювати, ну, напевно, щось не так. Напевно, щось не так, тому що, знаєте, я пам'ятаю на Раді керуючих, коли ми приймали от на останньому засіданні резолюцію дуже жорстку по Росії, і тоді ми її проголосували, завдячуючи нашим партнерам, її підтримали. То я коли виступав, я розповідав, що насправді на станції відбуваються страшні речі. Да? Там відбувається постійний витік з брудної зони в чисту радіоактивних речовин. І коли я розказував, що там відбувається, це відбувається, росіяни казали, да це не витік, воно просто крапля за краплею капає. Каже, це ж не витік, витік – це коли це струя. Ну, але це, ну, дивіться, це навіть неможливо дискутувати про це. Тому я не розумію, як це можливо.
Але теоретично росіяни можуть піти на абсурдні речі.
Слухайте, вони пішли на абсурдну річ обстрілювати атомну станцію. Коли вони захоплювали, ви пам'ятаєте, це було в ефірі з 3 на 4 березня 22 року, в ніч вони використовували танки, важку зброю для того, щоб атакувати атомну станцію. Ну, тобто сьогодні просто, скажімо, створити ще один ризик роботою навіть одного блоку, взагалі, ну, це я, чесно, я просто не уявляю, ну, мені здається, що просто світ має не дозволити це зробити. Тим більше, знову ж таки, там не ліцензований персонал. Вони не несуть ніякої відповідальності взагалі. Тобто, якщо там станеться ядерний інцидент, то ті люди, які його зроблять, вони юридично не несуть ніякої відповідальності. Це треба буде доводити, що та Росія має де-факто контроль за станцією, і це її дії призвели. Але слухайте, ну Я зараз не про юридичну казуїстику, це мова йде взагалі про ядерну радіаційну безпеку світу.
І відповісти на це питання має не тільки Україна, а й світ.
Безумовно, я вважаю, що світ...
Я так розумію, це питання буде підніматися на саміті миру.
Якщо взагалі якісь дії в цьому напрямку будуть, я думаю, що взагалі всі питання щодо можливої зміни режиму експлуатації Запорізької атомної станції вирішуються дуже просто. Вони зібралися, забрали Росатом звідти, своїх хлопців, і пішли звідти. І далі туди зайшло МАГАТЕ спільно з українцями. Ми взяли під наглядом МАГАТЕ, взяли станцію під контроль, ми відповідаємо за ядерну радіаційну безпеку, за роботу станції. І після цього ми приймемо рішення.
Пане міністре, дуже-дуже вам дякую. Розумію, що ситуація складна, але маємо триматися і, так я розумію, готувати генератори на зиму.
Це гарне питання. Мені завжди воно подобається, тому що коли я завжди жартую, що коли міністр енергетики каже, що всі купуємо генератори, це, напевно, звучить так не, як це, неспокійно, давайте скажемо так. Але я знову ж, я про це казав і перед минулою зимою, в принципі, це питання постійно задавали, і я завжди казав, що купуйте, готуйтесь. А ми зробимо все, щоб вони вам не знадобилися. Ось ми зробили все, вони вам не знадобилися. Влітку нам всім не знадобилися. І ми будемо над цим працювати далі. Основне, щоб потім з контексту, бо вже таке було, не вирізали, що міністр сказав купувати генератори, подивіться, який жах.
Сподіваємося, що жаху не буде.
Не буде.
Дуже дякую вам за час і дякую за роботу.
Дякую. Дякую.